Цими днями в усіх школах Славути було проведено урочисті лінійки з нагоди початку сьомого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Співведучою святкового заходу в навчально-виховному комплексі загальноосвітня школа 1-3 ступенів гімназія номер 5 стала п'ятикласниця Софійка Савицька, яка минулого року посіла друге місце на всеукраїнському етапі конкурсу. Почесний диплом переможниці під загальні оплески Софійці у святковій атмосфері передала директор гімназії Галина Болкун.
Нагороджується дипломом другого ступеня Савіцька Софія Дмитрівна, учениця 5 класу Славутського навчально-виховного комплексу школа-гімназія номер 5 в Хмельницькій області. Підписала міністр Гриневич та голова журі Мосієнко. Софійка, вітаю! Сьогодні конкурс, який є одним з розпочинає свою роботу конкурс, який є одним з найвизначніших міжнародних конкурсів, присвячених Тарасу Григоровичу. Участь в ньому беруть не тільки діти, які вивчають українську мову і літературу, які є українцями за національністю, але й ті, які відносять себе до інших національностей.
Галина Людвигівна, вітаючи учасників, наголосила на особливому значенні конкурсу рідної мови в сучасних умовах розвитку України, на безмежному потенціалі Шевченкового слова, що протягом десятиліть надихає українців на творчість і боротьбу. А даний конкурс, який проходить на міжнародному рівні, створює велику нагоду молодим, юним, творчим, талановитим звернутися ще раз до великої спадщини, величі духу, величезного надбання українського народу. Цікаві історичні факти, дослідження життєвого і творчого шляху, цитати видатних людей про Тараса Шевченка і його твори підготувала вчитель української мови та літератури Антоніна Полончук, яка також відзначила, що для того, аби бути учасником конкурсу імені Тараса Шевченка, потрібно не тільки опанувати граматичні правила, а й бути патріотом, знати і любити історію українського народу, його мову, традиції. Адже Шевченко, який заслужено вважається символом єднання і духовним наставником нації, у своїх творах надихає нас життєдайною величністю свого духу, свободи, людяності, творчості, духу українства. Того дня коротку вітальну програму підготували і самі вихованці навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа гімназія номер 5». Піднесено і натхненно вони декламували вірші, співали українських пісень, висловлюючи віру у майбуття української держави, про яку мріяв і писав у своїх творах Великий Кобзар.